Сьогодні ми познайомимося з тим, як мандрувати по історії Git, тобто повертатися до якихось старих версій. Навіщо це потрібно? Уявіть собі, що ви працюєте над проєктом, ви робили дії, одні, інші, поліпшували ваш проєкт, але в якийсь момент виявилося, що він у вас пішов не тим шляхом, і вам хотілося б повернутися до якогось старішого його стану, бо він був кращий. І це можна зробити за допомогою Git, він дуже добре пристосований до таких функцій. Припустимо, ви створили проєкт. Створимо ще сторіночку в ньому. Так, сторінка є, тепер можна ініціалізувати Git. Можна натиснути Visual Studio Code цю кнопку, але давайте ми будемо робити все за допомогою консолі сьогодні. View термінал натискаємо. Можна писати тут, а можна вибрати собі іншу консоль Git Bash. Тобто для Git спеціально існує така консоль, яка називається Git Bash. А перша команда, яку ми напишемо, git init. Це те саме, якби ми натиснули на кнопочку Initialize Repository. Так, все. Git про нас вже знає, він знає, що в нас є файл index точка H T M L, він пише букву U, яка означає untracked, тобто він поки що не відслідковує її. Тому напишемо далі git add і поставимо або крапочку, це означає всі елементи, які є не відслідковані, але можемо в нашому випадку написати index крапка H T M L і просто додамо файл отак. Далі ми можемо закомітити цю дію, тобто ми зараз її просто додали, add – це додати, ми бачимо, що вона вже added, тобто ми зробили команду stage, вона, кажуть, застейджена чи додати. І тепер напишемо git commit. Якийсь меседж пишемо, який буде називатися first commit або initial commit. Все, ми закомітили нашу дію. Якщо в нас є бажання опублікувати на GitHub, можемо це зробити. Але ми зробимо трошечки пізніше. Також додамо до нашої сторінки index H T M L заголовок.
Знову пишемо, можна писати заново git add, а можна з допомогою стрілочок попередню команду підняти і виконати її знову. Я використала стрілочку угору на клавіатурі. І так само можу зробити, витягти команду для коміту, але меседж вже буде іншим. Так, якщо я напишу git status, то пише, що nothing to commit, working tree clean. Створимо ще один файл style C S S. Напишемо, наприклад, color і виберемо якийсь color для нашого заголовка. Тепер, щоб відобразилися ці стилі, потрібно додати стильову таблицю. Тепер ми ці зміни також застейджимо і закомітимо. Переходимо в Git. Це можна зробити, нагадую, за допомогою кнопочок Visual Studio Code. Тобто ми можемо додати нашу untracked поки що style C S S з допомогою плюсика. Так. І зміни, які ми внесли в index H T M L, написано M буква, що означає modified, ми також її сюди заносимо. А тепер, якщо ми напишемо git status, то ми бачимо, що у нас modified index H T M L і new file style C S S. Вони е, зелені, тобто ми вже їх застейджили, вже про них Git знає. Тепер нам залишилось їх закомітити, і ми е, пишемо add, edit styles. Мабуть, краще з великої літери. Так, тепер, якщо ми напишемо git status, з допомогою стрілочок повертаю цю команду, ми бачимо, що знову nothing to commit, working tree clean. Далі ми перейдемо на сайт git how to крапка com крапка U A, є версія на українській мові, і відразу перейдемо до розділу «Історія проекту», десятий розділ. І пропоную для того, щоб подивитися історію наших комітів, команду git log. Зараз ми її виконаємо. Команда git log.
І вона показує мені, які в мене були створені до цього коміти. Ось вони мають ось такі номери. Далі, стрілочкою вниз я можу подивитися інші коміти. Тобто останній був Edit Style, потім Edit H один, потім Initial Commit, тобто той, який я спочатку створила файл, у мене саме перший коміт отак ось називався. Тобто я можу за допомогою стрілочки дивитися свої коміти, і кожен з них має власний номер. Зараз мій коміт, на якому я зараз знаходжуся, ось його номер, а написано head master, тобто я на, знаходжуся на гілці, яка називається master, і head – це голова. Голова в мене зараз вказує на цей коміт в даному випадку. Таке число називається хеш. Перші цифри цього числа, ось так, називаються скорочений хеш. Звичайно, його буває достатньо, щоб однозначно виявити, який саме коміт мається на увазі. Щоб вийти з режиму Git log, можна натиснути клавішу Q. І ми повертаємося до запрошення Git Bash. Можна покращити відображення логу. Замість цієї команди можна дати команду, яка буде відображати одним рядком усі коміти. Тобто вони так більш компактно в нас розміщені. Далі, що можна ще зробити? Автор цього туторіалу пропонує ось так писати ті коміти, які були зроблені за останній тиждень, і вони підписуються автором, тобто буде написано автор дорівнює Алекс, але ваш автор буде інший. Це автор, якого ви прописали, коли встановлювали Git на вашому комп'ютері. Тобто бачимо, що тут вже написано моє ім'я, але не Алекс. У вас буде ваше ім'я написане. Далі автор пропонує скористатися такою командою і пояснює, що оці скорочення, формати процент H, процент A D, процент S, процент D, такий формат. Це буде означати процент H скорочений хеш коміту, тобто не велике число, а ось так, такого розміру буде у вас. D – доповнення, можна задати дату коменту, коментар, ім'я автора, щоб відображалося також. І якщо подивитися на сайт git S C M крапка com, А тут є більш така детальна табличка, де ми можемо подивитися додаткові формати. Ми бачимо, крім імені автора, ще ім'я фіксатора, ім'я користувача, що створив коміт. Так записується. Чим вони відрізняються один від одного? Автор – це автор проєкту, а ми знаємо, що можуть працювати над проєктом декілька людей, і не обов'язково тільки автор якісь робить зміни і коміти. Це можуть бути якісь інші люди, і це буде ім'я того користувача, який саме створив коміт. Для того, щоб покращити ще більше вивід логу, можна скористатися псевдонімами. Псевдоніми – це такі скорочення, які будуть розкриватися в якісь більші рядки. Наприклад, замість слова commit ми можемо зробити так, що в нас буде набиратися, достатньо буде набрати команду C I, і це буде розшифровуватися як commit. C O – це буде як checkout, S T – це буде статус, B R – branch і так далі. Як це зробити? Можна знайти ваш файл git config. Це може бути C, users, користувачі, ваш користувач, і називається він git config. Починається він з крапочки, тому потрібно так влаштувати вашу операційну систему, щоб файли, ім'я яких починається з крапочки, їх було видно. Зробити видимими папки і файли, які починаються з крапочки, можна так. Натискаємо закладку «Вид», потім «Параметри», потім «Змінити параметри», потім знову «Вид чи вигляд» і натискаємо «Показувати файли та папки, що скриті», і натискаємо ОК. ОК. І тепер можна бачити такі файли. Відкриємо цей файл у Visual Studio Code і додамо в кінці ось такий блок alias. Ось ми бачимо його у туторіалі, який нам допоможе зміняти якісь команди, набирати їх не повне ім'я, а якийсь скорочений варіант. Тепер замість того, щоб набрати git status, можна набрати просто git st і отримаємо ту саму реакцію, як на git status. Цікава команда hist. Тепер замість git log можна задавати git hist.
І ми бачимо git log ось в такому форматі. Наша задача – навчитися повертати робочий каталог до попереднього стану, тобто мандрувати назад у історії. Наприклад, ми хочемо повернутися до того стану, який у нас був, коли ми робили ще саме перший коміт. Для цього ми відкриваємо розділ, який називається «Отримання старих версій». Щоб повернутися до якогось коміту, можна виконати команду git checkout. В цьому випадку я повернуся до того коміту, який вказаний в мене як хеш, тобто це той номер, який відповідає кожному коміту. Найпершому коміту в цьому прикладі відповідає таке число. Якщо я подивлюся у себе, в мене initial commit, найперший коміт, і в нього є таке число. Пишемо git checkout, потім можемо скопіювати цей номер і його вставити після команди git checkout. Виконуємо команду і бачимо, що head is now at сімдесят дев'ять, A дев'ять, сімсот сімдесят чотири B, initial commit, тобто зараз голова вказує на найперший коміт. Якщо зараз подивитися, що в мене буде з файловою системою, я побачу, що є тільки файл index точка H T M L, в ньому немає ніякого заголовку і не існує зараз на цей момент поки що файлу style точка C S S. Далі я хочу повернутися назад до своєї останньої версії. Як це зробити? Нагадую, що наша гілка, в якій ми працюємо, вона називається по замовчуванню master. І команда git checkout master поверне нас на наш поточний момент, поверне голову head у коміт, в останній коміт, який у нас був. Тобто зараз ми бачимо, вже з'явилося, повернулося заголовок H один, повернувся style C S S. Ще зручніше перемикатися між версіями можна з допомогою тегів версій. Створення тегів версій – наступний розділ. Теги версій – це імена, які ми даємо тим чи іншим комітам. Наприклад, дамо ім'я, тобто тег версії нашому останньому коміту. Ну, зробимо такий самий, як у туторіалі. Переходимо сюди, команду цю вбиваємо і що ми бачимо? Нічого не бачимо. Команда git status також не відображає ніяких змін. Спробуємо команду git hist. І ми бачимо, що тепер у нас коміт, який у нас називається edit style, має тег V один. Створимо тег для версії, яка йде перед поточною версією для цієї версії.
Для цього ми можемо повернутися спочатку до версії, яка була перед нашою безпосередньо, за допомогою такої команди. Тобто наша називається зараз версія V один, і така ось стрілочка, яка дивиться вгору, вона нас переключить на батьківську версію, тобто на попередню. Копіюємо команду, зараз її сюди вставляємо. І бачимо, що head зараз на added H один, на попередній версії знаходиться. Далі ми можемо її знову іменувати, наприклад, ось так. Ім'я може бути інше, просто я зараз копіюю із туторіалу. Тепер, якщо ми напишемо команду git hist, я повертаюся з допомогою стрілочок, нагадую, ми бачимо, що версія, на якій ми зараз знаходимося, вона називається V один beta. Ось наша голова, head, вона вказує на саме цю версію. Ми зараз знаходимося на ній. Як тепер повернутися до версії master? Це дуже просто. Ми тепер можемо просто набрати команду git checkout V один, git checkout V один і повертаємося на нашу попередню команду Git hist повертаємо. Бачимо, що зараз голова вказує на версію, на тег V один, тобто на останню версію, там, де я додавала стилі. Тепер я хочу знову повернутися на V один beta. Для цього я копіюю цю команду з туторіалу і запускаю, і бачу, що git hist мені зараз знову покаже, що я знаходжуся на коміті з меседжем added H один. І знову можу повернутися на версію V один, git checkout V один, і знову перемикаюся на V один beta, на V один і так далі. За допомогою команди git checkout можна зручно перемикатися між різними комітами, переглядати їх, але буває іноді потрібно робити відміну, тобто відмінити якісь коміти або інші якісь зміни, які були внесені у ваші файли. Подивимося, як це можна зробити у найпростішому випадку до індексації. Ви щось таке змінили, і вам потрібно скасувати ці дії, ви ще не зробили ні git add, ні git commit. Як в такому випадку можна відкотитися? Що ми робимо? По-перше, ми переконуємося, що ми знаходимося на нашому останньому коміті, тобто перемикаємося на git checkout master. Внесемо якісь небажані зміни в наш файл, ну, наприклад, такі, які пропонуються у туторіалі.
Є. Тепер Git бачить, що в нас цей файл був модифікований, але ми ще не виконували команду git add. Тому я просто напишу команду git checkout index H T M L. Все, ми бачимо, що літера M зникла, і в нас начебто ніяких змін і не відбувалося. Також зник небажаний коментар. Тепер подивимося, як скасовувати зміни перед комітом. Тобто після того, як ми проіндексували файл якийсь чи якісь ще зміни зробили в нашому проєкті, і команду git add. А після цього, до того, як ми зробимо git commit, ми можемо відмінити ці зміни таким чином. По-перше, наприклад, ми також занесемо в наш файл index H T M L якийсь небажаний коментар. Наприклад, він буде в нас тепер у розділі head міститися unwanted but staged comment. І далі ми їх індексуємо, ці зміни. Проіндексуємо тільки index H T M L файл, index H T M L. Так, стейджимо. Тепер ми бачимо, що у нас з'явилася літера M, вже бачить Git, що цей файл був модифікований, тобто змінений. Якщо ми напишемо тут git status, git status, ми побачимо, що зелененьким написано modified index H T M L. Тобто кажуть, що ми індексували цей файл або його застейджили з допомогою команди git add. Як тепер нам повернутися в попередній стан? Коміту ми ще не робили. Ми раптом схаменулися, що цей комент нам не потрібен і його потрібно якось повернутися в попередній стан. Для цього нам доведеться виконати дві команди. Одна команда називається git reset, вона буде очищувати буферну зону від змін, які ми проіндексували. Що це означає? Можна порівняти стан, коли ми індексуємо наш файл, якийсь index H T M L, наприклад, з тим, що ми робимо, коли ми копіюємо шматок коду за допомогою команди контрол C. Ми його скопіювали, тобто ми його вмістили в якийсь буфер у пам'яті, і потім, коли ми виконуємо команду контрол V, ми десь друкуємо його чи кудись вміщуємо. І таким чином у нас команда якийсь час містилася у буфері. В Git є також така буферна зона, і коли ми індексуємо файл, пишемо git add, ми вміщуємо в цю буферну зону, кажуть іноді, що це індекс, вміщуємо туди нашу зміну. І тепер, щоб скинути її, нам потрібно очистити буферну зону. А для цього ми пишемо git reset Якщо ми напишемо команду зараз git status, вона вже нам малює не зеленим, а червоним. Вона каже, вона була modified, але не була ще в нас added. Тобто повернулися до попереднього стану. Але ми бачимо, що тут у нас цей коментар все ще залишився. Ми очистили буфер командою reset, але потрібно ще нам виконати команду checkout, щоб цей коментар також у нас зник. Команда git checkout і index H T M L в нашому випадку. Або можемо, можемо цю команду витягти із буфера, вона в нас така вже була. Git checkout, index H T M L, виконуємо, і коментар також зник. Тобто тепер ми повністю скинули і буфер, і повернули стан нашого Working Directory, тобто каталог, в якому працюємо, робочий каталог наш, повернули в той стан, який був до внесених змін і до виконання команди git add. Тепер можна навчитися повертатися назад в історії, якщо ми вже щось закомітили. Переходимо до розділу скасування комітів. Наприклад, ми внесли якісь зміни у наш файл unwanted, тобто які нам не подобаються. Насправді вони дуже гарні, ці зміни. Давайте ми також зараз їх внесемо собі у файл. Ми можемо виконати дві команди. Одна команда git add. Я крапочку натиснула, це означає стейджити всі зміни. І далі ми комітимо ці зміни. Все, ми їх закомітили, а потім ми вирішили, що ні, це було недобре, потрібно повернутися. Як це зробити? Зробити це можна деякими способами, але давайте ми використаємо, який нам пропонують у цьому тюторіалі, найбезпечніший. Тобто ми виконуємо таку команду git revert head, тобто ми зараз створимо новий коміт, який буде називатися якось, але він буде повертати нас до попереднього стану. Можна виконати команду git revert head, можна виконати команду git revert head no edit, це означає, що не буде відкриватися ніякий редактор для перевірки редагування. Давайте ми цю команду виконаємо. І ми бачимо, що зник наш коментар небажаний.
Якщо тепер перевірити історію Git hist, ми побачимо, що є тепер і наш новий коміт revert, і старий коміт зберігся, за допомогою якого ми вносили ці небажані зміни. Але хочу сказати ще, за допомогою команди git revert можна скасувати будь-який коміт, вказавши його хеш значенням. Тепер подивимося, як видаляти небажані коміти з гілки. Тобто після revert у нас залишився якийсь небажаний коміт, ну, навіть два, мабуть. Автор тьюторіалу пропонує спочатку позначити останній коміт тегом, наприклад, ось так. Копіюємо команду і виконуємо її. Далі ми скинемо коміт до попереднього стану, тобто вкажемо версію і скинемо до неї такою командою. Head is now at число, яке означає якийсь коміт, який був перед нашим комітом, позначеним тегом V один. Якщо тепер опублікувати команду git hist, то ми побачимо, що у нас залишився тільки коміт з тегом V один, ось він, а інші у нас вже їх немає, небажаних комітів. Але є інша команда, яка називається git hist all. Якщо задати її, то ми побачимо, що насправді вони не зникли, вони в нас ще присутні, ці коміти. Як же бути, якщо ми хочемо їх видалити зовсім раз і назавжди? Як можна видалити небажаний тег? Наприклад, в нашому випадку тег O P S. O P S. Така ось команда допоможе його знищити сміттєзбирачем. Тепер, якщо ми повернемо нашу команду git hist all, ми побачимо, що небажаний тег зник і зникли з ним ті теги, на які він посилався. Тобто ми виконали свою задачу, ми знищили цей тег взагалі. І перейдемо до пункту внесення змін до комітів. Для чого потрібно вносити зміни до комітів? Уявіть собі, що ви, наприклад, внесли якісь зміни до вашого файлу, ну я також їх внесу. І далі ми хочемо їх застейджити.
І закомітити. А тепер ми схаменулися, що потрібно ще, крім імені, додати пошту. З коментарем все добре, але потрібно ж і у коміт якісь зміни внести. Тобто не хочеться створювати окремий коміт тільки заради електронної пошти. Змінимо попередній коміт, включивши його до адресу електронної пошти. Знову команду виконуємо git add. А тепер команду ось таку. Вона вміє змінювати коміт amend, а далі все як звичайний коміт. Тепер, якщо подивитися історію, то ми побачимо, що в нас останній коміт включає в себе вже згадування не тільки автора, а і e-mail. В цьому відео ми з вами навчились мандрувати по історії комітів, а також їх змінювати.